Розпочинаємо наш аналіз, і сьогоднішня тема – це е, польський футбол.
Дуже цікава тема, до речі.
Так, і в нас є два типи джерел. З одного боку, детальний опис усієї системи ліг від верхівки до самого низу, а з іншого – розповіді українських футболістів, тих, хто грає там, ну, так би мовити, всередині.
І от наша мета, власне, не просто перерахувати ці ліги.
Ні, звичайно.
Ми спробуємо зрозуміти, чому ця система така розгалужена і, головне, як вона живе на практиці, що там відбувається за лаштунками матчів у маленьких містечках.
Як фінансуються клуби, яка там атмосфера? От знаєте, в мене виникло одне питання. Коли я все це читала, як країні, ну, схожій за розміром на Україну, вдалося побудувати систему, яка живе буквально в кожному селі?
Саме так. Це історія про те, як любов до футболу перетворилася на неймовірно стійку і, я б сказав, продуману систему.
Гаразд, давайте почнемо з масштабу, бо він, ну, справді вражає.
Це точно.
У джерелах вказано, що в польському чоловічому футболі існує аж дев'ять рівнів змагань. Дев'ять!
Так, це справжня піраміда, і ця цифра, вона не просто для краси, вона показує, наскільки глибоко футбол проник усюди.
Але ж справа не лише в кількості.
Зовсім ні. Ключове тут структура управління. Дивіться. Першими трьома професійними рівнями опікується центральний орган Польський футбольний союз – Пі зет пі ен.
Ага.
А от шістьма нижчими, аматорськими, керують уже воєводські футбольні асоціації.
Тобто місцеві.
Саме так. І в цьому, мені здається, криється перший секрет. Централізований контроль на горі, де великі гроші, телебачення, і максимальна автономія та ініціатива на місцях, де все тримається на ентузіазмі.
Зрозуміла. Тобто перші три рівні – це те, що ми звикли бачити – професійні клуби, трансляції, великі стадіони.
Верхівка айсберга, так, це екстракласа, перша та друга ліга. Звична картина.
Але справжня магія, як я розумію з наших джерел, починається, коли ми копаємо глибше.
Абсолютно. Справжня інфраструктурна міць, вона починається на четвертому-п'ятому рівнях. Ось, наприклад, п'ятий рівень, який називається четверта ліга.
Це такий собі міст, так?
Ідеальне визначення. Міст між професійним та аматорським футболом. І саме тут грає один із наших співрозмовників, футболіст Микола Малютін. Його розповідь чудово це ілюструє.
Так, він описує цей рівень як напівпрофесійний. Тобто, з одного боку, це вже, ну, не просто хобі.
Вже серйозніше.
Тут гравці мають контракти, отримують зарплату від тисячі євро на місяць, а десь і значно більше.
Угу.
А з іншого, це ще не той рівень, де можна забезпечити себе на все життя. Микола наводить цікаве порівняння. Каже, рівень гри схожий на, наприклад, найсильніші роки чемпіонату Черкаської області.
Це дуже хороший контекст, до речі, бо це дає зрозуміти, що це не просто хобі після роботи.
Це ліга, де зустрічаються, скажімо, два потоки.
Які саме?
З одного боку, колишні професіонали, які завершують кар'єру, але ще, знаєте, мають порох у пороховницях, а з іншого – амбітна молодь, яка прагне пробитися вище.
А, і ще ж резервні команди.
Так, резервні команди клубів екстракласи. Тобто, умовно, сьогодні ти граєш проти команди з двадцятитисячного містечка, а завтра проти них виходить гравець збірної, який відновлюється після травми.
Це створює неймовірну конкуренцію, я уявляю.
Що пак?
Слухайте, я от слухаю і не можу зрозуміти одного. Звідки на все це гроші? Ми говоримо про сотні, якщо не тисячі клубів. Хто за це все платить?
Дуже правильне питання.
Це ж не можуть бути лише квитки по десять злотих?
А ось ми і підійшли до другого і, мабуть, найважливішого секрету цієї системи. Це диверсифікація фінансування. Згідно з розповідями гравців, можна виділити, ну, скажімо, три кити, на яких тримається економіка нижчих ліг.
Цікаво.
Перший – це муніципальні бюджети.
Тобто це не просто якісь добровільні внески, а офіційна стаття бюджету маленького міста чи села.
Абсолютно. Гміни, тобто громади, виділяють кошти. У джерелах наводяться цифри від п'ятдесяти тисяч до шестисот тисяч злотих на рік.
Ого, це ж, ну, від півмільйона до шести мільйонів гривень.
Так. І ці гроші йдуть на утримання інфраструктури полів, роздягалень, на оплату арбітрів, на м'ячі. Це така базова підтримка, яка гарантує, що клуб не зникне завтра, бо в спонсора, скажімо, змінився настрій.
Добре, це основа. А що далі?
Далі друга модель – приватні спонсори. І тут спектр просто неймовірний.
Тобто?
Це може бути десяток місцевих підприємців, які дають невеликі суми, але разом створюють бюджет. А може бути і один великий інвестор. У джерелах є просто фантастичний приклад.
Розповідайте.
Є команда, яку фінансує власник відомого бренду ковбасок Тарчинський.
Справді? Ковбасок.
Так. І він не просто дав гроші на форму, він збудував для команди з п'ятого дивізіону цілий стадіон, сучасну арену з освітленням.
Це просто неймовірно. Це зовсім інший рівень залученості.
І він платить гравцям по вісім-десять тисяч злотих на місяць. Це вже не меценатство, це частина бренду, гордість регіону.
А третя модель?
А третя модель, яка мене особисто вразила найбільше, це відсотки з трансферів.
О, це вже цікаво.
Клуб Дзержонюв із тридцятип'ятитисячного містечка. Звідти родом Кшиштоф Пйонтек, форвард, що грав за Мілан і збірну Польщі.
Я пам'ятаю його.
І цей маленький клуб отримує відсотки з кожного його контракту. Йдеться про мільйони злотих. Уявіть, один талановитий вихованець може забезпечити існування свого рідного клубу на десятиліття вперед.
Це, це просто змінює все. Це не просто просити гроші, а створювати актив, який працює роками.
Саме так.
Добре, з фінансами розібралися.
А яка атмосфера на матчах? Бо можна мати гроші, але грати при порожніх трибунах.
Судячи з розповідей, порожні трибуни – це не про них. На гру четвертої ліги стабільно приходить від трьохсот глядачів.
Не олімпійські, звісно, але для місцевої громади це подія.
Абсолютно. Квитки коштують символічні п'ять-десять злотих. Іноді вхід вільний, але на вході стоїть скринька для добровільних пожертв. Люди приходять сім'ями.
І, як я розумію, це не просто перегляд матчу, це цілий ритуал.
Так, так. На стадіон приїжджають фудтраки з хот-догами, картоплею фрі, вболівальники е, приносять з собою пиво, співають, грають на барабанах. Це справжнє свято для містечка.
Справжня спільнота.
І є деталь, яка, на мій погляд, каже про атмосферу більше, ніж будь-які цифри. Микола Малютін розповідає, що після гри в роздягальні на команду чекає піца.
Піца?
Піца. Це дрібниця, але вона створює відчуття спільноти, а не просто групи найманих гравців. Команда, яка разом їсть піцу, це вже, ну, більше, ніж просто колеги.
Така атмосфера і відданість на низовому рівні – це чудово. Давайте спустимося ще глибше, в саме серце масового футболу. У джерелах згадується сьомий та восьмий рівень.
А-клас та В-клас.
Місцеві їх жартома називають «Серія А» та «Восьма ліга чемпіонів».
<laughs> Так.
І тут грає інший наш співрозмовник – Артем Корнеєв. Його історія – це просто готовий сценарій для фільму.
Це і є той самий grassroots футбол у його чистому вигляді. От слухайте. Людина приїхала до Польщі на роботу, на завод ел джі.
Звичайна історія.
Після зміни, щоб якось розвіятися, почав грати у футбол з іншими українцями. Вони зібрали команду, заявилися на місцевий міні-футбольний турнір і виграли його.
Непоганий початок.
І на цьому турнірі їх помітили представники місцевого клубу за класу і запросили до себе. Все.
Просто так.
Просто так. Талант знаходить свій шлях не через дорогі академії, а просто на турнірі робітничих команд. Система працює, бо вона відкрита.
Але є й інший бік медалі. Микола Малютін, який теж починав за класу, згадує, що там ноги добре ламаються.
Ох, так.
Каже, це справжні заруби, дуже жорстка і не завжди технічна гра. Тобто романтика там поєднується із суворою реальністю.
І тут цікавий момент для порівняння. Артем Корнеєв вважає, що топ-чемпіонати областей України за рівнем гри, можливо, навіть сильніші за ці нижчі польські ліги.
Справді.
Так, і це важливе уточнення. Масовість не завжди дорівнює найвищій якості на кожному щаблі.
Але ця масовість.
Вона створює неймовірно міцний фундамент для всієї піраміди. Вона забезпечує постійний приплив гравців і підтримує інтерес до футболу в кожному селі.
Добре, мати тисячі команд – це одне, але щоб цей, ну, хаос працював як годинник, потрібна залізна організація. І довіра. Як вони вирішують питання, яке в нашому футболі є, скажімо, одвічно болючим – суддівство?
Це ключове питання.
У джерелах є категоричне твердження – тут ніхто на лапу їм не дає.
І є історія, яка це підтверджує краще за будь-які декларації.
Гравець команди Миколи Малютіна отримав, на його думку, несправедливе вилучення. Він був розлючений. І що він зробив?
<laughs> Що?
Написав у соцмережі всесвітньо відомому польському арбітру Шимону Марчиняку.
Стри... Стривайте. Марчиняку, який судив фінал чемпіонату світу?
Йому самому.
Це звучить майже неймовірно. Тобто найкращий арбітр світу особисто відповідає гравцю-аматору в соцмережах? Це може якийсь піар-хід?
І я так само подумала. Але, судячи з усього, це система. Бо Марчиняк не просто відписався, він відповів, попросив надіслати відео епізоду, розібрав його.
І що в результаті?
І публічно підтвердив, що вилучення було помилковим.
Оце так.
Уявіть собі психологічний ефект, коли гравець з восьмого дивізіону знає, що в нього є, ну, умовний прямий зв'язок з вершиною суддівського корпусу, це створює неймовірний рівень довіри.
Це говорить про культуру відкритості та відповідальності, яка пронизує всю систему.
Абсолютно.
Довіра – це одне, а інформаційна прозорість – інше. І тут теж, схоже, все на висоті. Існує сайт дев'яносто хвилин крапка пе ель,
Так, легендарний ресурс.
де є повна статистика абсолютно всіх ліг. Не просто результати, а склади, автори голів, картки, все аж до класу С у Сілезькому воєводстві.
І кожен, навіть найменший клуб веде сторінки у соцмережах. Це ключовий елемент. Коли кожен результат, кожен гравець, кожен арбітр є у відкритій базі даних, це створює відчуття, знаєте, причетності та професіоналізму.
Це вже не просто побігали в неділю.
Точно. Це частина великої національної футбольної структури. Ти можеш зайти на сайт і побачити всю свою статистику за сезон. Це дуже мотивує.
Отже, якщо підсумувати, ми побачили складну, але напрочуд живу систему від професійних вершин екстракласи до аматорських ліг, де грають заради задоволення, піци після матчу та престижу свого містечка.
І якщо треба виділити, скажімо, три кити, на яких тримається вся ця махина, то це перше – гроші громадам з місцевого бізнесу. Це фінансова стійкість.
Угу.
Друге – унікальні механізми, як от доходи від вихованців, що дають змогу розвиватися. І третє, що найдивніше, неймовірний рівень доступності та відповідальності, який створює довіру.
Це піраміда, що стоїть на дуже широкій та міцній основі.
Саме так. І наостанок, як завжди, думка на роздуми. У джерелах згадується одне важливе правило, яке є, ну, квінтесенцією цієї системи.
Дуже цікавий момент.
Навіть дуже багатий новостворений клуб, як от Краківська Вісичта, де гравцям за чутками платять по п'ятдесят тисяч злотих на місяць.
Шалені гроші для такого рівня.
Так от, він не може просто взяти і купити собі місце у вищій лізі, він зобов'язаний починати з найнижчого дивізіону.
І щороку підніматися по сходинках, доводячи свою силу на полі.
Це наштовхує на питання.
Що такий принцип заслужив своє місце, говорить про цінності спортивної культури в країні.
І як це контрастує із системами, де гроші можуть купити короткий шлях до вершини, минаючи спортивний принцип? Можливо, саме в цій відповіді і криється головний секрет не лише масовості, а й чесності польського футболу.